Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо імпульсний зарядний е, пристрій від компанії АІДА для автомобільних акумуляторів модель двадцять ес. В комплекті у нас знаходиться саме зарядний пристрій і також інструкція з гарантійним талоном. Даний зарядний пристрій е, підтримує дванадцятивольтові акумулятори ємністю від тридцяти двох до двохсот п'ятдесяти ампер годин. Підтримує свинцево-кислотні акумулятори, А Г М і гелеві. Корпус виконаний з пластику. З тильної сторони у нас знаходиться кулер для охолодження і також перемикач на свинцево-кислотну акумуляторну батарею і також А Г М або гелеву. Це потрібно перемикати перед тим, як заряджаєте акумулятор. Ну і обов'язково потрібно знати тип акумулятору, який ви заряджаєте. На передній панелі у нас є перемикач на заряд і зберігання акумуляторної батареї. Обирати можна три потужності струму: це на п'ять ампер заряд, на десять ампер і на двадцять ампер заряд. Під'єднується до живлення двісті двадцять вольт з допомогою стандартної вилки і до акумуляторів під'єднується з допомогою крокодилів. В даному зарядному пристрої також є режим десульфатації, відновлення з глибокого розряду акумуляторної батареї.